В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Платитимуть повну вартість. Для студентів та учнів зміниться вартість проїзду у громадському транспорті. У Ч Т У зазначили, що протягом усього періоду літніх канікул учні шкіл можуть їздити у тролейбусах безкоштовно, валідуючи учнівську транспортну картку. Втім, з першого липня проїзд в автобусах для учнів становитиме повну вартість квитка. Студенти в тролейбусах сплачуватимуть за проїзд повну вартість квитка – тринадцять гривень, а в автобусах – п'ятнадцять гривень, зазначили у Ч Т У. Скоїв смертельну Д Т П та втік за кордон. Буковинця, якого екстрадували з Німеччини, судитимуть за скоєння злочину. Влітку дві тисячі двадцять першого року у селі Молниця обвинувачений у стані алкогольного сп'яніння сів за кермо несправного мотоцикла. Чоловік порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в легковик. Внаслідок чого сорокарічний пасажир двоколісного загинув. Після скоєння злочину мотоцикліст виїхав з України та понад два роки переховувався за кордоном. За запитом органи Федеративної Республіки Німеччина передали його українській стороні. Буковинцю загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Замість того, аби боротися зі злочинними схемами, організували їх. Двом буковинським митникам повідомили про підозру у скоєнні порушення за допомогою перевезення контрабанди. Службовці діяли за налагодженою схемою. Умисно не фіксували в'їзд в Україну транспорту з іноземною реєстрацією. В такій автівці перевозили понад сорок тисяч штук електронних цигарок, через що держава недоотримала сімсот тисяч гривень. При цьому обидва підозрюваних вже обвинувачуються в іншому кримінальному провадженні. Йдеться про сприяння у ввезенні в Україну без митного контролю сто шістдесят вісім тисяч штук електронних цигарок. За фактами правопорушення тривають досудові розслідування. Пожежі на відкритій території. Буковинські рятувальники ліквідували два займання за добу. В Глибоці загорілась суха трава. Про це до служби порятунку повідомили очевидці. Того ж дня у Кельменцях загорілось дерево. Пожежу на незначній площі ліквідував черговий караул. Наразі причини пожеж встановлюють фахівці. Буковинські рятувальники вкотре нагадують суворо дотримуватись правил поводження з відкритим вогнем. На Говерлу на протезах. Попри біль, спогади і виклики, вони знову йдуть вперед. Проєкт «Мандротерапія» продовжує допомагати ветеранам відновлювати силу духу та випробовувати власні сили в найекстремальніших умовах. Цього разу група колишніх військових підкорювала серце українських Карпат. Як це було, дивіться у сюжеті моїх колег.
Говерла – найвища гора українських Карпат. Підкорити її справа не для слабкодухих. Ті, хто сьогодні сходитиме на вершину, не щуток знає, що таке стійкість та витривалість, адже їхні характери загартовані ще й не такими викликами. Ветерани російсько-української війни вкотре випробовують свої сили та морально відновлюються після важких поранень. В цьому їм допомагає проєкт «Мандротерапія». Нова мета не з найлегших – підкорити найвищий тисячник Карпат. Тож спочатку інструктаж від рятувальників, а далі дорога лісом. Шлях густо вкритий корінням, тож підтримкою слугують трекінгові палиці. Після третини пройденого цікавимо, чи не важко йти з металевою кінцівкою. Пан Іван добре знає тутешні стежки, проте на протезі підкорює Говерлу вперше. Таким чином відзначає завершення своєї реабілітації.
Все бомбезно, колектив дуже гарний, хлопці, побратими, друзі, все то, все на позитиві проходить.
А ви скільки часу вже проходите зараз реабілітацію?
Сім місяців. У мене сьогодні виписка.
Каже, до нової ноги не довелось довго звикати.
Першого дня то ногу в мене відобрали. Бо сказали, що п'ятнадцять хвилин треба ходити, а я і на перший поверх з третього, і по коридорі набігався, з першого поверха піднявся на третій. Медсестри вже чекали. Завели в палату і забрали ногу. Штурмуємо далі.
Після нетривалої зупинки група вирушає далі. Підйом стає все крутішим, а стежка вужчою та кам'янистою. В дорозі знайомимось з іншим ветераном Андрієм.
Ну, я не знаю, як я туди <laughs> доберуся, але я думаю, що я точно туди попаду.
Початок відновлення був складним, розповідає чоловік. Зараз почуває себе впевненіше.
Саме страшне це, ну, це перші оці дні, коли ти не можеш звикнути до чогось нового. Або якщо в тебе нема протезу, а тебе заставляють ходити по сходам, це дуже, ну, є, кого як. Хто може на сходах ходити? У мене була ця фобія, це для мене було просто, ну, просто треш, я не міг. Ось. Потім вже, коли протез вже одягнув, я вже потихоньку почав, ну, без фанатізму, навчатися ходити по сходах, якісь там собі робити там трошки перешкоди, щоб їх долати.
Андрій потрапив у військо по мобілізації, служив в тридцятій окремій механізованій бригаді. Проте тринадцятого січня отримав поранення, тож з квітня вчиться жити з металевою ногою. І наскільки це важко з протезом долати таку дорогу?
М-м, протез – це не вирок. Це я собі зробив таке, якби моє кредо, що протез – це не вирок. Тому що, ну, я, по суті, коли в мене була нога, ну, воно як-то не так відчувалося, як коли в тебе якийсь там, ну, сталевий стержень торчить. Це, звісно, важко, але якщо ти себе мотивуєш, поставив собі ціль, то ти завжди її досягнеш до кінця.
Дорогою довелось ще декілька разів відпочивати. Останні метри давались найважче, адже вимагали найбільше зусиль, а отже й часу. Проте ціль досягнута, і на вершині вже майорять принесені стяги.
В середньому групи піднімаються від трьох до чотирьох з половиною годин, а ми всі піднялися за чотири з половиною години. Люди З, з протезами по цим камінням, з таким набором висоти, це вони зробили подвиг.
Схожий похід вже був взимку, каже гірський рятувальник В'ячеслав Лангеман. З його досвіду ані погодні умови, ані складність маршрутів не завада для мрії.
вісімдесят відсотків успіху в будь-якому сходженні на вершину – це мотивація. Їм важко, але вони всі змотивовані. І оцей успіх – це їхній настрій, мотивація і, ну, їхнє прагнення досягти чогось.
Вже на самій вершині спілкуємось з паном Миколою. Колишній військовий служив в сто сьомій бригаді Т Р О.
Підйом на Говерлу – це, ну, моя мрія. Живу недалеко, образно, <laughs> сто кілометрів, але ще ні разу не були. І тому стільки планували, але вийшло вийти аж тепер з побратимами, з друзями.
Впевнений, поранення – це лише частина бойового шляху. А зараз важливо, попри все, знаходити в собі сили, насолоджуватись життям.
Головне не падати духом і підкоряти такі вершини. <laughs> Життя продовжується і потрібно далі жити заради сім'ї, заради дітей. Емоції зашкалюють. Раджу всім підніматися. <laughs> Я, я думаю, якщо побратими на протезах піднялися, то я думаю, що ця гора підкориться всім <laughs> здоровим людям. Та звичайно.
Підкорювати вершини, як виявилось, звична справа для наших ветеранів. Їх не лякають ані круті спуски, ані втома, ані інші перешкоди. Бо навіть в найтемніші дні кругом вирує життя, за яке щоденно борються наші захисники. Організатори проєкту анонсують, мандротерапія набирає обертів, аби показати ветеранам ще більше цікавого. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!